Хто виїхав, то зрадник і порушник. Їх усіх позбавлять громадянства. Якщо повернешся, одразу в тюрму. З такими заявами можна зіткнутись в коментарях, ЗМІ та навіть почути від деяких посадовців. Але що з цього правда, а що маніпуляція? Сьогодні я розберу 5 головних міфів, які стосуються українців, які виїхали за кордон під час війни. Це допоможе вам не панікувати, захистити себе та знати свої права. Це друге відео на тему "Українці за кордоном". Перше відео ви можете подивитись за підсказкою, яка з'явиться на екрані. Друзі, прошу підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, щоб воно з'явилося в рекомендаціях, щоб я міг для вас все більше і більше робити подібних відео. Також напишіть в коментарях, яку тему ви б хотіли, щоб я розкрив, і в наступному відео, можливо, вона з'явиться. Міф перший. Усі, хто виїхав, злочинці. Це неправда. Закон дозволяє окремим категоріям громадян виїжджати за кордони України навіть під час дії воєнного стану. Хто міг і може законно виїхати. Багатодітні батьки, студенти закордонних вишів з підтвердженням навчання, опікуни-доглядальники осіб з інвалідністю, люди з медичними протипоказаннями на підставі висновку ВЛК, волонтери через систему "Шлях" та особи, які мають постійне місце проживання за кордоном. Взагалі, тема перетину державного кордону розкрита мною в попередньому відео, підсказка також з'явиться на екрані. Також були випадки, коли прикордонники самі пропускали осіб із формально недійсними документами, але без шахрайства. Це також не вважається криміналом. Висновок, що не кожен виїзд є злочином. Треба дивитись на підстави, спосіб та обставини. Міф другий. Повернувся, одразу в СІЗО. Цей страх активно розганяють, але в реальності все складніше. Повернення в Україну не означає автоматичний арешт. Що може бути на кордоні? Формальна перевірка документів, перевірка вас по базі "Оберіг", вручення вам повістки на виклик до ТЦК. Арешт можливий лише якщо відкрите відносно вас кримінальне провадження та ви оголошені в розшук, та суд вже обрав відносно вас запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тему розшуку ми також вже розкривали в попередніх відео, підсказка з'явиться на екрані. Кому цікаво, переходьте, дивіться. На практиці у 95% випадків люди без проблем повертаються до України, максимум це перевірка або попередження. Міф 3. У базі "Оберіг" всі є, хто виїхав. Насправді база "Оберіг" – це не просто список тих, хто виїхав за межі України. Це електронна база, яку створює ТЦК для внутрішнього обліку призовників. В базі фіксується факт вручення повісток, дані з медичних комісій, військові спеціальності та підозри на ухилення. Виїзд за кордон не робить вас автоматично ухилянтом у цій базі. Якщо хочете перевірити, можете звернутися до відповідного ТЦК, де ви стоїте на обліку, або через адвоката шляхом направлення адвокатського запиту. Якщо ж в цю базу вас внесли незаконно, це можна оскаржити через суд. Міф 4. Амністії точно не буде. Взагалі це питання політичне, а не юридичне. Амністія можлива, але це залежить від багатьох факторів: політичної волі керівництва, тривалості війни, масовості виїздів або соціального запиту. Так, в даному контексті можна навести приклади з інших країн. Наприклад, у Сербії після Балканської війни амністували багатьох, хто уник мобілізації. У Грузії після війни в Абхазії частину ухилянтів звільнили від відповідальності. Юридично амністія оформлюється законом, за який має проголосувати депутати Верховної Ради. Це може бути часткова або повна декриміналізація дій осіб, які виїхали під час війни. Міф п'ятий. Якщо в'їхав, назад вже не випустять. Це неправда, все залежить від багатьох факторів, таких як ваш правовий статус, цілі виїзду, робота, навчання, наявності офіційних підтверджень. Повернення та повторний виїзд можливий у випадках, якщо є законні підстави, наприклад, догляд за рідним, який має інвалідність, за кордоном. Ви не маєте заборони на виїзд або щодо вас не відкрито кримінальне провадження. Якщо вас не випустили, можна звернутися до суду з відповідним позовом щодо оскарження цього рішення. Міфи – це зброя паніки. Вони дезорієнтують, лякають та змушують вас ховатись. Але правда проста: не кожен виїзд – це злочин, не кожне повернення – це вирок. Пам'ятайте, закон захищає тих, хто його знає. Підпишіться на канал, щоб отримати юридичні розбори без маніпуляцій. Напишіть в коментарях, які страшилки ви ще чули, і я їх розберу в наступному відео.